Напередодні нового навчального року керівники шкіл та садочків разом з міською владою обговорили проблеми та здобутки освітньої галузі. Міський голова Сергій Одарич вбачає разючі недопрацювання у вживанні вчителями суржику. Тому він запропонував створити навчально-ігровий посібник, який допомагав би вивчити правильну українську мову. Він також звернув увагу на якість викладання англійської мови та інформатики. Насамкінець заговорив про енергоефективність та пообіцяв наступного року зробити під ключ три школи з повною термомодернізацією.
І наступного року ми абсолютно гарантовано зробимо повністю під ключ три школи, повну термомодернізацію, тобто заміна всіх вікон, утеплення всіх фасадів, встановлення всіх приладів регулювання і встановлення рекуператорів повітря. Я розраховую, що ми зможемо зробити не лише три школи, я думаю, що зможемо іще 3-4 школи так само додати на наступний рік. А загалом протягом наступних 2 років, я вважаю, ми повинні зробити всі школи, всі дитсадки повну термомодернізацію.
На відміну від міського голови, секретар міськради Олександр Радуцький наголосив на створенні належної матеріальної бази, перш ніж запроваджувати космічні технології.
Мабуть, вперше за існування незалежності України було на освіту виділено на капвидатки таку суму коштів. Якщо ми кажемо в порівнянні характеристики з 2014 році, то взагалі загальна сума була виділена 43 мільйона 357 тисяч 574 гривні. Значить, на дошкільні заклади було виділено 15 мільйонів 357 тисяч. На навчальні заклади 17 мільйонів 824. Що це означає? Це означає, що в порівнянні з 2014 роком капвидатки для дошкільних закладів освіти становило всього 5 мільйонів. В цьому році втричі більше. Також зросли обсяги видатків на 5 мільйонів по школам. Ви, будь ласка, дуже уважно прийдіть, щоб вам департамент освіти надав ці цифри. Це дуже важливо, щоб ви розуміли, наскільки дійсно ми взяли за пріоритет опікуватися садочками і школами. У нас тільки завдяки таким суттєвим капіталовкладенням кошти бюджету розвитку отримують 29 шкіл із 36.
Як наслідок буде здійснена часткова заміна вікон в 13 школах. Відремонтовано капітальний ремонт 8 школ, встановлено лічильників тепла, регуляторів в 20 школах тощо. Те ж саме відбувається по дитячим садочкам. Бюджет розвитку із 53 садочків залучено 33 заклади. І я хочу сказати, що при цьому ми будемо встановлювати лічильники тепла з терморегуляторами в 43 садочках. Що це нам принесе всім? Це дасть нам економію бюджету, як мінімум на наступний рік, це 6 мільйонів гривень, не менше. Ці кошти ми можемо надалі спрямовувати на закінчення робіт по програмі енергозбереження. Якщо ми кажемо про кошти, які були виділені вам на заробітну плату, то вдумайтесь тільки в ці цифри. Що в 2014 році державою було виділено 294 мільйона, 281 мільйон, а власний ресурс складав 13 мільйонів. В цьому вже році держава виділила 174 мільйона, а власний ресурс 189. Можна по-різному казати, що треба було з держави, щоб чекати, щоб вона виділила кошти, дадуть, не дадуть. В даній ситуації, я вважаю, як секретар міської ради, і ми депутатами радились, ми не маємо права вами експериментувати. Ви не повинні думати про те, що буде у вас зарплата чи не буде. Ви повинні приходити і навчати людей, щоб не було суржиків. Розумієте, щоб все відбувалося так, як учить наука. Все дуже просто. Тому я хочу сказати, що на наступний рок, наступні 2 роки ми будемо також в пріоритеті мати те, щоб встановлювати капітальні склопакети, робити капітальний ремонт дахів і робити утеплення. Да, це будемо робити однозначно, тут я погоджуюсь з міським головою, тому що в першу чергу для того, щоб у нас, як кажуть, люди займалися IT-технологіями, їм треба створити мову. Я пам'ятаю часи 3 роки тому. Віталій Григорович, є тут друга школа? Коли я приїхав, я навчався в цій школі, мабуть, ви теж це знаєте. Я приїхав туди і, повірте, те, що побачив, мене просто, жах було. Діти сидять в куртках взимку, 12 градусів тепла, яка IT-технологія полізе в голову? Коли вони рукавичками пишуть в зошитах.
Тому ми розпочали всі ці дії. За 3 роки закінчили школу. І повірте мені, у всіх таке буде. За 2 роки всі школи будуть в склопакетах капітальних ремонтів даху. І я буду проти того, щоб ми, це моя особиста думка, робили якусь окремо одну школу. Да, за тою програмою, яку ми зараз є по трьом школам, ми це зробимо. По іншим, я маю, що діти навчаються по всім школам і садочкам. Не може в центрі міста діти бути краще, ніж на хімселищі. І навпаки. Розумієте? Тому ми повинні таким чином, як розпочали, по 20%, по 30%, по 50%, але всі гамузом разом робити. Тому що всі повинні бути в рівних умовах. І потім ми будемо також мати додатковий ресурс. Тому в більш цифрах ви ознайомитесь у себе. Хочу вам сказати, що в цьому році дуже багато вже мені на Фейсбуці пишуть лічку батьки. Вони як відгуки є позитивні з приводу, що вони приходять, дивляться, що відбувається в школах. І при цьому я хочу вам також зауважити, у мене велике прохання. Я не буду називати це номер садочка, але батьки написали про те, що збирають гроші на встановлення склопакетів. Я вас дуже прошу, не робіть цього. Ми за 2 роки встановимо склопакети. Вони мають бути однакові, вони мають бути п'ятикамерні. Я не кажу ні в кому разі, що хтось ці гроші собі присваює. Але не треба будоражити людей, тому що вони зараз, мінімальна заробітна плата у нас 1200 гривень. Це ж кожного, ну ви розумієте, про що, нема грошей у людей.